Парк Кіото в Києві – це унікальний куточок японської культури, розташований у Деснянському районі столиці. Він простягається вздовж вулиці Кіото між станціями метро Лісова та Чернігівська. Парк було закладено у 1972 році на знак дружби між Києвом та містом Кіото. Парк прикрашений символічними воротами, що позначають вхід у священний простір. Однією з головних окрас парку є алея сакур, висаджена у 2011 році. Вона простягається майже на кілометр, і щовесни цвітіння сакур приваблює тисячі відвідувачів, створюючи атмосферу справжньої Японії. Парк оформлений у традиційному японському стилі. Тут можна побачити сад каменів, гранітну пагоду, штучну водойму з містками та острівцями. Цю чудову гранітну пагоду місто Кіото подарувало Україні на знак дружби. У 2017 році парк зазнав реконструкції за участі японських дизайнерів. Сьогодні парк Кіото є не лише місцем відпочинку, а й символом культурного обміну між Україною та Японією, де кожен може відчути атмосферу Сходу, не залишаючи Києва. Сад каменів або сад дзен – це уособлення японської філософії, де, споглядаючи нерухомість, можна відчути рух. Сади каменів вирізняються мінімальною кількістю рослин та декоративних елементів. Однак кожна деталь зеленої оази має своє непорушне місце. Парк Кіото навесні – це справжня насолода. Приїдьте і переконайтеся самі.